Скрип дверцят печі і невеличку кухню заповнює аромат свіжого пшеничного хліба. За віконцем на обід уже шикуються люди.
Маслом растительным смазываем, чтобы корочка блестела.
За хліб одразу ж береться розповідати Тетяна Васильівна. Вона на ньому не один пуд борошна з'їла. Знаєте,
Душу влаживай его. Я двадцать пять лет поваром на заводе на коксохиме проработала. Секрет? О, руки.
Руки хоч і трусяться, та щодня старанно вимішують тісто. Пані Тетяна з Авдіївки нещодавно справляла свої сімдесят. Та каже, до них могла не дожити, коли на початку січня через обстріл її контузило та завалило у будинку.
Я лежала под кирпичами и думала: Господи, если ты есть на свете, спаси меня, не дай мне погибнуть. И меня откопали.
Вже після того лишатися було ніде, і з сином вирішили їхати. У цьому колишньому садочку, а нині пункті розміщення для переселенців усі евакуйовані з Донеччини. В середині січня цього року кількасот людей, які тікали від війни, радо прийняли у Андрушківській громаді на Житомирщині.
Що мене вразило? Саме перше, що вони захотіли, вони захотіли пекти хліб.
Пані Олена – голова Андрушківської громади на Житомирщині. Каже, хоч фронт тут не проходив, та двадцять другий рік показав цінність хлібу, бо ж не одне покоління українців виросло в страху лишитись без нього.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, до двох неділь, мабуть, не було поставки хліба. Бабуся розказувала, як вони переживали Голодомор, як в них попухли ноги, тому що в них не було що їсти. Із полови пекли отой хліб і їли. Запомнилось, що має бути хліб на столі.
Так крихта за крихтою народилася ідея відкрити пекарню у самій громаді і назвати її «Зроблено з любов'ю». А ви чули, що хочуть зробити пекарню?
А как же? Я ж свой голос, и Сережка голос отдал свой за пекарню, все.
Без хліба нікуди.
Нет.
Громада налічує майже три з половиною тисячі людей. Пекарня ж «Зроблено з любов'ю» за задумом має зменшити брак робочих місць. Спершу проєкт забезпечить працевлаштуванням п'ятьох людей, з яких двоє – це вимушені переселенці. Сприятиме розвитку малого бізнесу, а також забезпечить населення хлібом щойно з печі. Відтак продавати продукцію можна буде за нижчими цінами без затрат на доставку. У планах зробити проєкт самоокупним завдяки постачанню випічки до навчальних закладів. Для майбутньої пекарні вже обрали навіть місце.
Ну що тут, вікна помінялися, оце зробив, це все, все в наших руках. Приміщення доволі просторе, місце є для того, щоб і якесь і підсобне приміщення зробити, і виробничий цех. Як ото в народі є приказка «Глина і Марина І все буде добре.
Проте бюджетним коштом втілити такий проєкт неможливо, каже сільська голова Андрушок, бо у приміщенні треба і ремонт зробити, і обладнання відповідне закупити. Саме тому ідею соціальної пекарні зареєстрували на участь у конкурсі «Громада на всі сто», що її організовують Український кризовий медіа-центр за підтримки програми ю ес ей ай ді «Добре» і вийшли до фіналу.
Ми наведемо красоту, тут буде гарно, тут буде плиточка, тут будуть стояти столики із стільцями, тут будуть зонтики, там буде майданчик дитячий, будуть дітки гратися, і буде тут прекрасний, свіжий, смачний запах хліба, запах булочок. Це принесе радість і задоволення для наших жителів. Мати все і в один момент лишитися того, що ти мав на протязі всього життя, це дуже страшно. В першу чергу проект «Соціальна пекарня зроблено з любов'ю» був спрямований на те, аби забезпечити роботу тих, кому найскладніше.
Ммм. Пахне, а смачний який.
Угу, как остынет, будет вкусный. Душою делаю все.